У мене якісь такі доволі спорадична активність, скажімо так. Я підтримую радісно будь-яку притомну ініціативу, незалежно буде це стосуватися озеленення там, чи якихось молодіжних кредитів на житло, чи захисту української мови, чи там фінансування освіти. Тобто будь-що, що мені зрозуміло як людині, як громадянину. Тобто тут чи захисту бездомних тварин, чи допомога якимось там хворим дітям, чи закуп обладнання в лікарні. Ну, тобто все те, що насправді наболіло, все те, що мало би наблизити Україну до стану якоїсь там цивілізованої нормальної держави, в якій би хотілося жити самому і вирощувати своїх дітей. Тобто тут нічого якогось особливого немає. Преференцій в мене нема, так складається, що в основному, ну, так як я людина, яка дотична до культури чи до мистецтва, виходить так, що в основному це якісь питання освіти і культури, якими я займаюся, хоча там питання озеленення там, чи якогось нелегального будівництва, вони болять мені не менше, ніж питання того, що в нас перекроюється неправильна історія, викладається там, чи українська мова якось зовсім втоптується незрозуміло куди.